Як же нам вибрати правильне добриво? Ми, як кажуть, з вами це обговорювали. Як на мене, треба взяти спочатку добрива, які вам привозять на аналіз, в лабораторію здати, а потім приймати рішення, купляти чи ні. Ви скажете, що привезуть хороше, а виявиться погане. Ну, то вже інше питання, з ким ви з дистриб'юторів співпрацюєте, можете самі поїхати на їхні склади, відібрати добриво, тому що ціна питання дуже висока. Тобто, це крок шостий, ми якби рекомендуємо вам, що якщо ви переконані, що добрива у вас якісні, всі добрива, які ви для себе берете для характеристики між собою, головний критерій для мене – це вартість діючої речовини. Тому що де я, якби дуже багато років назад я почав рахувати вартість діючої речовини, і ви зрозумієте, тоді воно все міняє в голові ментально, тому що тобі здається, що це дешево, але дешево, значить, діючої речовини не вистачає в добриві, або більша, менша кількість. От ми, один з варіантів, і це живий кейс, нам людина передала добрива, ми передали це в мікробіолабу, вона купила 56 тонн, ну, вагон НПК-С в плані був, Віталій отримав ці, якби займався цим результатом, Дяченко, і потім виявилося, що це НПС. Взагалі калія там не було чомусь, трошки було сірки, ну, тобто така історія. Зрозуміло, що людина очікувала одне, отримала інше, наче і заплатила, як усі люди, величезні гроші. По факту виявилося, що от я собі там перераховував збитків на 5 тисяч доларів. Наче 5 тисяч доларів для господарства і небагато, але ну, якби на його там, я перераховував на його 560 гектарів, якщо по 100 кілограмів брати цих добрив на гектар, то 9 доларів збитку або прибутку, якщо, ну, все залежить від того, з якої сторони подивитися. Да? Він отримав збиток. А якщо б на ці 560 гектарів вартість того зразку аналізу там 50 доларів, ну, якщо б ми раніше познайомилися з тою людиною, да? Порахуйте, скільки це там воно вам копійки вийде на ту площу, тому що ви берете зразок вже на партію якусь, там, на якийсь вагон, на два вагона. Наче така процедура, багато хто неї її спрощує, але, на мій погляд, будете спрощувати, можете попадати в історію. Як ми в минулому році там КАС 32, наче, а приїжджає там, наприклад, показує 31, 30. Ви розумієте, навіть заводи, які відправляють з ємностей, там залишилось, там ніхто ж не знає, з якої ємності набирають вам той КАС, де він там внизу, вверху, можливо, там вода була, ну, затекло, ну, тобто всяке буває. А потім приїжджає до вас чорт зна що.